Ми наближаємося до світлого праздника славного Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. І в ці дні перед святим Воскресінням церква нагадує нам великі події, священні події, які Господь звершив нас раді чоловік і нашого Раді Спасіння. Сьогодні Свята Церква згадує. Тайну вечерю. Спаситель прийшов в Єрусалим, Воскресив змертих Лазаря, і входив торжественно за в місто Єрусалим, коли спускався і висів на осла, і люди йому постилали одежі і вітки з дерев, і наближалося. Саме трагічна подія, священна подія іскупительного подвига це страждання Спасителя, його вольне розп'яття на Христі і смерть. Наступили дні опрісників, була іудейська Пасха, і учні підійшли до спасителя і кажуть, де Повелиш нам приготувати Пасху. І Господь послав двох своїх апостолів Петра і Іоанна і сказав: йдіть в місто в Єрусалим, і ви зустрінете там людину, яка буде нести кувшин води. І слідуйте за ним в дом, куди він війде, і скажіть госп... хазяїну дому, де. Кімната, учитель каже, де кімната, в якій би мені звежити пасху з, з, з моїми учениками. Апостолі пішли, дійсно, так все сталося, вони е, побачили, зайшли в той дім і хазяї їм, їм показав велику кімнату, вже вистелену, прикрашену. І там апостолі приготували паску, відхозовітну паску. Запечена анція. І опісники. Коли наступив вечір, Господь звершив разом з своїми апостолами відкозавітну Пасху. Віткозавітна Пасха звершувалася стоячи, з посахами в руках і їли стоячи, тобто згадка про те, як вони покидали Єгипет, коли вони кушали Пасху і стояли вже з посахами, щоб вийти із сторони гріха і йти в обітовану землю. Коли вони звершили апостоли, спастіті за апостолом звершив пасху, вони усіли за трапезу, і Господь звершив тайну вечерю. Але перед тим, як звершити вечерю, Господь піднявся із за трапези, зняв себе верхню одежу опоясувався рушником полотенцем, налив вимивальницю води і почав підходити до апостолів і вмивати їм ноги. Коли дійшла черга до апостола Петра, то він возпротивився і каже, Господи, чи тобі мені ноги вмивати? А Господь каже йому, залиш тепер, тепер ти не можеш зрозуміти, а спізніше зрозумієш. Але апостол не хотів спогодитися і казав, не вмиєш моїх ног в віки. І тоді Спаситель сказав, якщо я не вмию твоїх ніг, то я, ти не будеш мати зі мною щастя. І апостол Петро сказав, Господи, не тільки ноги, але й руки і голову. Спаситель йому каже, чистому вмитому треба вмити тільки ноги. І ви всі чисті. Але, але не всі. Тому що Господь знав Іуду свого Пдадателя. Після омовлення ног Господь каже апостолам, ви знаєте, що я, що я вам зробив. Ви мене називаєте Господом, учителем і правильно говорите, і якщо я, ваш учитель і Господь, умив вам ноги. То і ви повинні умивати ноги один одному. Я дав вам приклад, щоб ви поступали так же. Після цього Господь восів за трапезу і звершив тайну вечір. Господь взяв пріс вже квасний хліб. Не прісний, а квасний хліб, благословив його і розділив, і дав своїм учням і сказав, Прийміть і їдіть, це є тіло моє, яке за вас, за вас ломиться в оставленні гріхов. Потім взяв чашу, з вином, благословив її і подав всім, і сказав, пийте з неї, з неї всі, тому що в це є кров моя нового завіта, яка за вас і за багатьох ізливається в оставленні гріхов. І апостолі причастилися Божественне тіла. І і спили божественної крові. І Господь каже, я говорю вам, що я вже не буду пити від плода ложного, доки не буду пити нове вино в царстві отця моєго на небі. І потім Господь каже, але один із вас передасть мене. Апостоли смутилися цими словами. І почали питати один одного, хто би це міг бути. І апостол Петро дав знак апостолу Іоанну, який сидів поруч з Спасителем, щоб той списав, хто це такий. І апостол Іоанн спитав, Господи, хто є той, хто Тебе передає? І каже йому, той, кому я візьму кусок хліба, обмокну і подам. І Господь взяв кусок хліба, обмокнув його і подав іудії Іскаріотському. Іуда взяв цей хліб благословений, кусив його і в нього війшов сатана. І Господь сказав, що робиш, роби скоріше. Іуда вийшов, залишив тайну вечір, вийшов і пішов до фарисею, первосвященників, щоб придати свого учителя. Коли завершилась тайна вечеря, Господь, піднявся за трапези і разом з своїми апостолами відправився на гору Іліонську, поспіває божественні псалми. Таку подію сьогодні згадує Свята Православна Церква. Тайна вечеря – це є священна літургія. І коли Господь звершив тайну вечір, то сказав, що це робіть у моє воспоминання. І ця божественна священна літургія. З тих пір звершується у Християнській церкві, в нашій церкві, до сьогоднішнього дня. Це велика тайна. Господь заснував церкву своєю чесною кров'ю і наповнив церкву самим великим таємством, пренебесним таїнством Святої Єхарістії, в якій Господь не тільки поклав своє життя за нас. Господь провів найвисоку міру жертовної божественної любві і дав нам вкушати від Його Божественного тіла і пити від Його Божественної крові, щоб причастити нас до Божественної природи, яку Господь мав в собі, щоб нас обожити. І оскільки людина не може це не свойственної людині, вкушати людське плоті, пити людську кров, то Господь подав своє тіло і свою божественну кров у виді хліба. Тобто це є дійсно тіло Христове, але воно має властивість хліба, вкус, там, запах і так, і властивість хліба. І що в чаші пропонується на святій Літурії, це є дійсно божественна кров, але вона подається в виді вина, тобто має властивість вина. І ця людина приймає у себе як залог вічного життя, як залог обоження, Хто не буде їсти в плоті сина людського і пити його крові, той не буде мати життя вічного, не тому, що Бог не хоче його дати людині, а тому, що людина не може в собі вмістити цього дара тільки тоді вона вміщає, коли вона приймає в себе святе тіло Христове і п'є святу кров Христову. Ми дякуємо Богу ми благодаримо Бога за те, що Господь. Настільки возлюбив нас, грішних, що і придав себе за наші гріхи, і страдав за наші гріхи, і дав нам себе для того, щоб освятити нас, щоб нас зробити достойними вічного життя і вічного блаженства. В цей день, ну взагалі ми за кожною літургією ми прищаємося. Ну хто готується, до святих Христових тайн. А цей день, звичайно, такі благочестиві християни намагаються всі бути причасниками святих таїн Христових, як спогад тої великої тайни, яку Господь встановив, і яка звершується до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня, за кожній літургії, Господь проломляє своє тіло. І проливає свою кров за спасіння світу. Нехай Господь сподобає нас достойно прийняти з цю величайшу святиню, свою душу, і е, очистити себе від скверне плоті духа і достойно зустріти великий і світлий праздник Воскресіння Господа І Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, слави, і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.